Вночі ворог знову обстрілював критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. І ми написали: о третій ночі прокидаємось. І люди писали, писали під цим дописом, писали в Тіктоці. І ви знаєте, вони промовляють одне слово: мир, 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 мир і так далі. Деякі люди, які починають щось там, риторику півторарічної давнини, що ніколи і там не те, дехто пише мені: "О, перевзувся", а йому тут же пишуть: "Ні, не перевзувся". Людина планомірно і завжди говорила одну й ту ж саму лінію і стояла на одній тій ж лінії, що життя людей — це найважливіше. Люди встояли, люди не дали ворогові пройти Україною. Люди за рахунок своїх життів, свого здоров'я, втрат забезпечили і показали ворогові, що ні, не вийде. Люди не хочуть жити в складі якогось нового утворення типу СРСР 2.0. Але людей потрібно вберегти, людей потрібно підтримати і забезпечити життя громадян. Життя — це не менша цінність, ніж все інше, що безупинно говорять чиновники і політики. Таке життя, що таке уявлення, що за півтора останні роки життя взагалі перетворили на щось, що не має цінності, обнулене. Правда, своїх дітей, своїх сімей, вони свої сім'ї, вони вивезли за кордон. Всі повивозили, що навіть один ліцей в центрі Києва спорожнів, і тепер туди всіх беруть. А де ж ви? Якщо життя не має цінності, воно ноль, і потрібно тільки, ну, ми знаємо, що далі риторику ми знаємо, чиновник. Чому ви виїхали? Чому ви вивезли своїх сімей? Чому ви повивозили навіть своїх собачок? Чому? Яка причина? Ви не вірите в перемогу? Ви не вірите в те, що Україна залишиться і ворог не захопить Харків, Київ, Запоріжжя, Одесу? Чому ви виїхали? Чому? Ви не вірите? Ви не вірите? Ось це проста відповідь. Просте питання, на яке немає відповіді від чиновників. Тому, знаєте, можна багато що говорити українському народові, але коли ти дієш інакше, то це викликає багато-багато запитань. Спочатку ти трендиш на всіх усюдах як треба, а потім ти звільняєшся з посади і їдеш послом десь далеко, там, де вже твої сини і так далі. Хоча ти дуже розповідав, як вони в тебе воюють. Це все цинізм, це все абсолютно начхательське відношення до українського народу. Це все подвійні, потрійні і так далі стандарти. Тому ми з вами врятували нашу країну. Ми не дали ворогові нікуди пройти. Він зрозумів, що ми не здамося. А тепер час політиків забезпечити українцям їх право на життя. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там про це докладніше. Вчора ми провели цікавий стрім. Я думаю, вам буде цікаво подивитись. Ютуб в шапці профілю.